Сумка БЕЛЬКАНТО. Як же сумно залишати улюбленого друга, коли збираєшся в гості. Проте існує варіант проводити відпочинок разом. Сумка БЕЛЬКАНТО саме і створена для делікатного перевезення мокрих носиків. Текстиль. Повсть – нетканий текстиль, виготовлений із волокон шерсті способом валяння. Надлегка, проте досить міцна, щоб витримати пасажира вагою до чотирьох кілограмів. Зручне місце посадки фіксується на пластиковій змійці. Віконце для огляду та доступу свіжого повітря має цікавий дизайн нахрест та міцно фіксується металевими кнопками. Вони функціональні, до того ж додають віконці довершеного вигляду. Сама сумка досить широка в об'ємі, домашньому другу не буде тісно та незручно. Ручки сумки виконано із капронової тасьми. Виглядає охайно, закріплено до дна та до бокових панелей виробу. Довжина ручок дозволяє нести сумку як на плечі, так і в руці на повну висоту. Всі шви виведені ззовні та не викликають бажання вигризти їх із середини. Витримана, спокійна колор-карта, графіт, беж та білий підкреслять ваш стиль одягу і не будуть заважати, залишаючись нейтральними. Догляд, делікатне прання або суха професійна чистка. БЕЛЬКАНТО означає прекрасний спів. Настільки так само прекрасно, легко та безпечно можна перевозити друга на невеликій відстані.